Hello everyone, this is level A two, lesson fourteen, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Say or tell. Сказати. While learning English, there are often hesitations where to use say or tell. Let's start from the verb say. Дієслово say перекладається сказати і вживається, по-перше, в кінці речення. Наприклад, That's exactly what the teacher said. Це саме те, що сказала моя вчителька. Бачите дієслово said в кінці речення. По-друге, коли далі не слідує особи у вигляді додатку. Отож, як ви бачите, немає особи додатку після дієслова say. Наприклад, easier said than done. Легше сказати, ніж зробити. Тут, як ви бачите, після дієслова say, said, немає ніякого додатку. По-третє, після дієслова say вживається that. Воно може іноді не вживатися, але це вже за бажанням. Наприклад, Amanda said that she was going to Australia next year. Аманда сказала, що вона поїде до Австралії наступного року. Ми вживаємо дієслово said, а за ним that. По-четверте, коли про щось говориться в листі, в законі. Наприклад, The letter says. В листі йдеться. Або The law says. Закон каже. А також у фразах типу It goes without saying або Needless to say, що перекладається і так зрозуміло. To say something over and over again – повторювати щось без кінця. They say – кажуть. Say a lie – казати неправду. Say yes – погоджуватися. Say no – відмовлятися. Дієслово tell також перекладається сказати, але може вживатися ще у значенні розповідати або говорити. Отож, дієслово tell вживається в основному тоді, коли після нього слідує особа або абстрактне поняття, як додаток. Наприклад, The doctor told him to rest for a few days.
Лікар сказала йому відпочити декілька днів. Тут зверніть увагу, сказала кому? Йому. Тобто є особа після дієслова сказати. Тому ми використовуємо дієслово tell. В цьому випадку told, тому що це минулий час, а ми знаємо, що дієслово tell неправильне, і його три форми tell, told, told. You'd better tell the truth. Ти краще скажи правду. Тут використовуємо tell, тому що далі йде абстрактне поняття. Правда. The truth. А також ми вживаємо tell у фразах, таких як time will tell – час покаже, tell the difference – відрізняти, tell the truth – говорити правду, as far as I can tell – наскільки я можу судити, something can tell a lot about – щось може багато розповісти про. Now let's see how well we learned the material and if we can find easily where to use say or tell in the following sentences. He said or told me he had always been afraid of lightning. Він сказав мені, що завжди боявся блискавки. Тут у нас є особа, сказав кому, а так як є особа, то використовуємо дієслово tell. В цьому випадку told, тому що це минулий час. He told me he had always been afraid of lightning. What did Marta say or tell this time? Що Марта сказала цього разу? Тут зверніть увагу, у нас після дієслова сказати немає додатку, тобто особи чи абстрактного іменника. А значить, використовуємо say. What did Marta say this time? This tradition can say or tell a lot about our culture. Ця традиція може багато розповісти про нашу культуру. Зверніть увагу, тут у нас фраза «щось може багато сказати про». Отож, this tradition can tell a lot about our culture. Тому використовується дієслово tell. This tradition can tell a lot about our culture. Alina's aunt said or told that she avoided traveling by plane whenever she could. Тітка Аліни сказала, що вона уникає подорожі літаком, як тільки може. Тут у нас присутні that, а ми знаємо, що that використовується після дієслова say. Тут said, тому що це минулий час. Alina's aunt said that she avoided traveling by plane whenever she could. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.